А вона, як висівська універмагу, привертає всю увагу. А вона немов новенький Гелендваген, має певні переваги. Він її побачив з тих пір, так сильно серце б'є. Серце б'є. Він наважився і запросив її на крем-брюле. Вона не хоче крем-брюле, в неї є Олег, в неї є Олег. Вона не йде на дефіле, в неї є Олег, в неї є Олег. За, залиши собі цей фле, флекс, вона не йде мультиплекс, вона не вражає Рофлекс, бо в неї є Олекс. В неї, в неї є Олег, бо в неї є Олег, Олег. Той, кому не скаже ні, а ти не скажеш ні. Залиши собі цей флекс, в неї є Олекс. Той, кому не скаже ні, а ти не скаже ні. Запиши, залиши собі флекс, в неї є Олекс, а він її всюди захищає, бо він про неї дбає, а він до неї не підпускає, бо він її кохає. Кожен день увечері у ресторан її веде. Він так балує, їй офіціант рекомендує новий крем-брюле. Вона не хоче крем-брюле. В неї є Олег, в неї є Олег, вона не йде на дефіле. В неї є Олег, в неї є Олег. З... З... Залиши собі цей флекс. Вона не йде на мультиплекс, вона не вражає твій Ролекс. Бо у неї Олекс, у неї є Олег, бо у неї є Олег, Олег. Той, кому не скаже ні, а ти не скажи ні. Залиши собі цей флекс, бо у неї є Олекс, той скаже ні. А ти не скажи ні. Залиши собі цей флекс, в неї є Олекс.